Зима вступила у свої права, і в кожного з нас взимку є найважливіші справи. Хтось захищає нашу свободу і незалежність на передовій, хтось допомагає і підтримує наших воїнів. Для дітей найголовнішим залишається здобувати знання, творчо розвиватися, загартовуватися і тішити успіхами своїх батьків. Із зошитами серій «Зимонька зима» та «Моя весела зима» для учнів першого, другого, третього та четвертих класів зимові канікули та різдвяні свята будуть позитивними, яскравими і змістовними. У них веселі вірші і пізнавальні оповідання, кросворди і ребуси, творчі й малюнкові завдання, задачі на логіку та обчислення, цікавинки про традиції народів світу, різдвяні символи, спорт і мандрівки. А ще це гарна нагода зігріти одне одного теплом спілкування про усе на світі та про нашу спільну найбільшу мрію. Переконайтеся, як багато вміє та знає ваша дитина, та порадійте її досягненням.